Доброго вечора. В ефірі програма «Людина тижня». Сьогодні я спілкуюсь з головою Комітету економістів України, президентом фонду «Альтернатива», кандидатом економічних наук Андрієм Яремовичем Новаком. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Нашим телеглядачам я скажу, що ми працюємо в прямому ефірі. У вас є можливість телефонувати до нашої студії, задавати питання нашому гостеві за тим номером, який ви бачите зараз на екрані. Я нагадаю його, це 32 29 78. Отже, сьогодні у вищих навчальних закладах області відбулася ваша відкрита лекція, в рамках якої ви презентували свою книгу, яка має назву «Як підняти українську економіку». В цій книзі ви відкриваєте нову економічну модель України. В чому її суть? Розкажіть, будь ласка.
Бачите, при нагоді я вам дарую вашій редакції цю книгу. Це п'яте видання, яке вийшло менше як 2 місяці тому. І зараз я роблю своєрідний тур по Україні, по українських обласних центрах, презентую цю книгу. Тому я думаю, в економічних програмах чи на економічні сюжети вона вам згодиться.
Я дуже дякую вам за подарунок.
Значить, в чому суть самої книги? Суть книги в тому, що я запропонував в ній те, чого немає досі, на жаль, в нашої економіки, головного немає. Немає в нашої економіки зараз ніякої стратегії, стратегії розвитку. В науці це називається модель економічного розвитку країни. І саме через цю причину у нас і є такі погані економічні результати, хоча ми незалежна країна вже 24 роки. Все це від того, що в нас досі немає жодної економічної стратегії, моделі. Як тільки ми стаємо на модельний шлях розвитку, ми тоді повторюємо досвід успішних країн. Тому що всі без винятку успішні країни, які би ви не назвали, вони є такими, тому що реалізують кожна свою власну економічну модель. Німеччина, Японія, Південна Корея, Сполучені Штати Америки, Польща, модель Бальцеровича, так, і Китай, той, який найбільш динамічно розвивається. Всі ці країни розвиваються тільки завдяки тому, що кожна має власну економічну модель. Наша проблема в чому? 24 роки незалежна країна. Скажіть мені, яка в нас економічна модель реалізується? Неможливо назвати, бо її немає. От звідси і танцюють всі наші проблеми. І вже як наслідок ми маємо курс, ми маємо бюджетні проблеми, ми маємо ціни, тарифи. Це вже наслідки. Першопричина – відсутність моделі стратегії розвитку країни.
Пане Андрію, перепрошую, у нас вже є дзвінок. Будь ласка, говоріть. Доброго вечора. Алло?
Я телефонувала і ставила вам питання в програмі «Радіо Майдан». Я жителька Кіровоградщини Вікторія, і не встигла вам поставити ще одне питання. Я б дуже хотіла почути відповідь. Наскільки я знаю, ви в якомусь інтерв'ю говорили, що малий і середній бізнес не може бути, ну якби цитую вас, локомотивом економіки, тому що в нас країна для цього велика.
Він швидше може спрацювати там в Литві, Латвії, т.д. і т.п. Скажіть, будь ласка, що в нас повинні будуть для нас більш корисними корпорації. От чи ви могли б сказати, на території Кіровоградщини, яка це може бути корпорація? На яку галузь економіки ми можемо опиратися саме в нашому регіоні? Дякую.
Дякую за запитання. Мені приємно, що ви вже починаєте читати книгу і задаєте такі конкретні запитання. Дійсно, я хочу ствердити, що у нас зараз в суспільстві побутує дуже груба економічна помилка, яка полягає в тому, що нас переконують в тому, що українську економіку з кризи може витягнути малий і середній бізнес. Ніколи таку економіку, як українську, малий і середній бізнес витягнути з кризи і далі розвивати не може. Малий і середній бізнес може розвивати, його є достатньо для такої економіки, як Естонія, Литва, Латвія, Словаччина, Словенія, Чехія, Грузія, но вже навіть Польща – ні. І тим більше для такої великої, крупної економіки, як українська, з таким великим населенням, з такою великою територією, малий середній бізнес не витягне таку економіку. І це твердження вже навіть не потребує доведення, тому що воно вже нас доведено у нас. Скажіть мені, будь ласка, яку ще нішу малий середній бізнес в Україні не зайняв? Скільки можна було поставити ресторанів – стоять, барів – стоять, клубів – стоять, аптеків – є, торгівельні фірми – є, транспортні фірми – є, сервісні фірми – є, правда? Все, що завгодно є. Все це зайняв малий середній бізнес. Причому не зараз, не рік назад, а вже років 7-8. Всі ніші малим середнім бізнесом зайняті. Далі. Українська економіка розвивається? Ні.
Ну, своєрідними темпами, звичайно, хотілося б краще.
Інше питання. Ну, вона не розвивається, вона деградує, бо вже 3 роки у нас падіння ВВП. Більше того, в самому малому середньому бізнесі. Що зараз відбувається? Скорочення людей. Ті, хто залишаються, зарплати їм не піднімають, а то й зменшують, правда? Вже в самому малому середньому бізнесі. Чому? Тому що малий середній бізнес, якщо так образно сказати, це є вагони, які заповнені малими середніми підприємцями. Але як би ви їх не набивали, не заповнювали ці вагони, як відомо, вагони самостійно нікуди рухатись не можуть. Їм треба локомотиви. А локомотивами такої крупної економіки, як наша, можуть бути тільки крупні виробники товарів і послуг. Вони можуть тягнути оці вагони з малим і середнім бізнесом. Навколо роботи крупних промислових виробників і аграрних виробників готових споживчих товарів і починає розвиватися, і обростати, і рухатись разом з ним малий і середній бізнес. Це є логіка економічних процесів для такої країни, як наша.
Дякую вам за відповідь. У нас є ще один телефонний дзвінок. Говоріть, будь ласка, доброго вечора.
Доброго вечора. Я слухаю уважно вашу, ну, скажімо так, розмову. То яка ж модель розвитку економіки повинна бути присутня? Ви не назвали.
Дякую, да, дякую, бо тому що ефір короткий і різноманітні запитання.
Дякуємо.
В книзі я запропонував таку модель, вона називається так на перший звук, ніби дуже складно, а насправді дуже просто і зрозуміло. Трифункціональна економічна модель України від поняття три функції. Бо саме на взаємодії трьох економічних функцій працює економіка будь-якої країни. Це є перша функція виробництва, друга – те, що виробили, треба ще продати, тому друга функція продажу.
Про які функції йде мова?
Третє, коли ви виробили і продали, у вас виникли гроші, які треба що розподілити. Третя функція розподілу. І отак працює економіка будь-якої країни. Це загальні закони економіки. Виробив, продав, розподілив. Виробив, продав, розподілив. В чому наша проблема? У нас в кожній функції, ця функція, вибачте за тавтологію, але інакше неможливо сказати, кожна функція не виконує свою функцію і дуже слабка взаємодія між ними трьома. Тобто ділова активність дуже низька, темпи, динаміка дуже маленька. Що треба робити? З економікою завжди треба працювати комплексно, одночасно по кожній з трьох функцій і взаємодії між ними. Тільки тоді можна досягнути результат. Неможливо вирвати з контексту, з економіки якусь окрему територію, наприклад, під виглядом вільної економічної зони, чи якусь окрему галузь, наприклад, під виглядом галузевих програм розвитку. Неможливо вирвати з контексту країни і зробити там окремо взятий рай. Скільки в нас вільних економічних зон? По законодавству 22. Назвіть хоч одну територію чи підприємство, де у нас рай немає. Скільки в нас галузевих програм уже реалізовано? Щороку з державного бюджету мільярди гривень, а то й десятки мільярдів гривень на галузеві програми розвитку. Хоч одну галузь назвіть української економіки, яка зараз нормально працює, процвітає і розвивається. Немає. Бо не можна вирвати з контексту ні територію, ні галузь. Тільки комплексна робота по всій економічній системі, по всіх трьох функціях.
Пане Андрію, наші глядачі сьогодні дуже активні, у них вже є питання. Будь ласка, ще раз доброго вечора, говоріть.
Добрый день. Подскажите, пожалуйста, все говорят о привлечении инвестиций. Что власть на местах, вот, например, в Кировоградской области, в городе Кировограде, должна сделать для того, чтобы привлечь эти инвестиции, особенно в условиях вот сегодняшней ситуации экономической? Спасибо.
Дякуємо вам.
Дякую. Це дуже таке актуальне питання. На жаль, я мушу вам говорити об'єктивно. Окремо взята область, місто, район, як я вже говорив, не можуть створити окремо взятий рай на своїй території. І область, і місто знаходяться під впливом загальної економічної ситуації. Тому інвесторів може залучити чи область, чи місто, чи район лише як індивідуальні точкові проекти.
Не більше. Масштабного залучення інвестицій на якусь територію велику неможливо зробити, коли вся економічна система України є неефективною. Всюди, де обертається гривня, це єдиний економічний простір країни. Всюди, де працює наша банківська система з її кредитними ставками височенними, які нереальні для реального сектору економіки, так? Це все єдиний економічний простір країни. Всюди, де працює наша податкова система, наші податки, ставки їхні, це єдиний економічний простір. Бюджетна система – це єдиний економічний простір. Грошово-кредитна – єдиний економічний простір. Тому треба працювати з усією економічною системою комплексно. Тільки тоді можна розраховувати, що інвестор прийде. А інвестор прийде в Україну, але інвестор мусить побачити в Україні стратегію, куди сама держава Україна в економіці рухається, які цілі перед собою ставить, в які періоди, за рахунок яких інструментів. Тоді інвестор під це дає гроші. А під що зараз давати гроші Україні? Скажіть. От ми набираємо кредити. МВФ, інші джерела. Дуже просте питання. Ми беремо гроші, а ми беремо гроші під що? Під які програми, під яку стратегію, під яку модель? Просто беремо гроші, давайте, бо в нас біда, бо в нас війна. Далі, це ж треба буде все повертати. Причому з процентами, причому у валюті, бо валютні кредити нам дають далі. Тобто, якщо ми не вкладаємо, не маємо куди вкладати, у нас немає стратегії, по-перше, дуже важко нам буде повертати кредити, а по-друге, до нас не прийде інвестор, тому що він не розуміє, а куди ж рухається вся країна. Як тільки країна починає реалізовувати модель будь-яку, стратегію, інвестор аналізує, і він розуміє, що в рамках цієї моделі країни для нього цікава отака тема, отакий напрямок, такий проект, така програма в рамках цієї стратегії. І тоді він інвестує, бо він розуміє, що країна рухається по такій стратегії. Тоді інвестори під окремі програми, так, проекти в рамках цієї стратегії з задоволенням інвестують. У світі зараз величезний надлишок капіталу. У провідних банках, європейських, американських, щоб просто зберігати вклад, треба ще платити банку надійному. Ставка мінусова, мінус 0,25%. Капітал шукає, куди йому інвестувати, куди йому вкладати. Але він ніколи, капітал, не прийде в те, що неможливо спрогнозувати, як у нас зараз. У нас зараз нічого не можна спрогнозувати не тому, що війна, а тому, що немає знову того самого, про що ми говоримо, економічної стратегії країни. Як тільки вона з'являється, повірте, з інвесторів буде черга, тому що Україна дуже багата за ресурсами і вона знаходиться в центрі Європи.
А Європа – це центр світу. Звідси всі провідні ідеї, технології. Тобто ми знаходимося в центрі центру. При наших то ресурсах ми приречені на успіх. Просто приречені на успіх. Але лише з того моменту, коли ми починаємо реалізовувати свою економічну модель, стратегію.
Зрозуміло. Пане Андрію, в своїй книзі ви вказуєте, що Україні потрібна економічна конституція. Розкажіть нашим телеглядачам, що ви маєте на увазі. Чому саме такий термін і що він собі криє?
Я би сказав трошки точніше, це не економічна конституція.
Давайте, я перепрошую, пане Андрію, ми повернемося до цього запитання. Мені підказують, що у нас є питання від наших телеглядачів.
Добре.
Будь ласка, задавайте його.
Я ще хотіла запитати, ви говорите, що великі корпорації, середній бізнес не потягне, великі корпорації. А чи не перетворяться вони в чергових олігархів? Це перше. І яка ваша думка стосовно податків?
Дякуємо вам.
Зрозуміло. Це дуже така тема в суспільстві, олігархи, олігархат наш, так, яка така дратівлива. Я хочу чітко сказати, не є проблема, що в нашій економіці є олігархи. В будь-якій розвиненій економіці завжди є олігархи. Навіть в такій комуністичній, глибоко комуністичній державі, як Китай. Там тих мільярдерів вже дуже багато. Просто економіка розвивається і завжди в економіці, яка розвивається, будуть олігархи.
А в чому ж тоді проблема?
Не є проблема, що в нас є олігархи. В цій темі в нас насправді дві проблеми. Перша, що в нас олігархів дуже мало. У нас їх 5. А для нашої економіки треба хоча б 105. Це перша проблема. Друга проблема, що наші олігархи всі ресурсники, що вони виробники сировинних, ресурсних товарів. А для нас цікаво і потрібно, щоб у нас їх було не 5 ресурсників, а 105, але бажано виробників готових споживчих товарів. Щоб один виробляв літаки, олігарх, другий гелікоптери, третій кораблі будував, четвертий автомобілі легкові, п'ятий автобуси, шостий електроніку, той одяг, тобто готові споживчі товари.
Щоб були різноплановими.
От тоді наша економіка буде така, як німецька, наприклад, шведська. Розумієте? Тоді вона буде розвинута економіка. Тому в проблемі олігархату треба розкласти крапки над «і». Нам треба багато олігархів, але щоб вони були ресурсниками. Тоді не буде монополізації, як зараз. Тоді навіть взаємна конкуренція між собою цих багатьох олігархів буде нас вести до розвитку. Тому що нам треба розвивати дуже велику країну з великим населенням, великою територією і величезними ресурсами.
32 29 78 – це номер телефону нашої студії. Телефонуйте, якщо у вас є питання до нашого гостя. А мені підказують, що у нас вже є таке запитання. Отже, доброго вечора, говоріть.
Дякую. Скажіть, будь ласка, ви можете особливо взяти під свій контроль олігарха Азарова, який перший кредитну спілку в Одесі, Базарова 104? Не повертають людям гроші, а це ж все економіка.
Дякуємо вам за ваше запитання.
Дякую. Я розумію, що це окремий випадок, коли наша глядачка попала в ситуацію проблемну. Ну, я не можу, звичайно, знати суті цієї проблеми з цією фінансовою установою, але, в принципі, ситуація з нашими банками, з нашими кредитними спілками, трастовими компаніями, це є, знову ж таки, в контексті загальноекономічної ситуації і ситуації в нашій банківській системі. Коли наш регулятор в цій сфері, єдиний регулятор, який може бути від імені держави, це Національний банк України, всі роки своєї роботи працював надто лояльно, надто ліберально по відношенню до банків, до страхових компаній, до кредитних спілок, до трастових компаній. Оця лояльність і цей лібералізм в банківській системі, от зараз ми пожинаємо плоди цього. Коли зареєструвати банк, донедавна достатньо було статутний капітал 2 мільйони євро. Що таке 2 мільйони євро? Це підприємець середньої руки відкриває собі банк. Це є неправильно. Для того, щоб відкрити банк, потрібні великий статутний капітал, потрібна розгалужена діяльність, бо в нас більша частина банків побудовані або на одній схемі, або на одному процесі. Тільки щось стається з цією схемою, бо власник десь там вже не на посаді якійсь, і валиться вся структура банку. Відповідно, всі вкладники страждають. Банк повинен мати розгалужену сферу діяльності, дуже широкий і різноманітний кредитний пакет, і тоді це надійна структура. Плюс жорстка регулятивна функція від НБУ, який слідкує, чи банк не залазить уже у збитковість, у проблемність. Якщо НБУ почне нарешті діяти як центробанк країни жорстко, коли всі будуть поставлені в однакові, але жорсткі умови, тоді поступово люди повернуть довіру до банківської системи, до банків, до кредитних спілок, і тоді фінансова система запрацює і буде фінансувати реальний сектор економіки.
Зрозуміло. Пане Андрію, давайте повернемося до запитання, яке вам 2 хвилини чи 5 хвилин раніше задав, щодо економічної конституції України в декількох реченнях, тому що мені підказують, у нас вже є ще одне запитання від наших телеглядачів.
Так. Я уточню, це не окрема конституція, це є економічний розділ, який я пропоную до діючої Конституції України. В чому його суть? Ви бачите, що зараз діючу Конституцію України різні політичні сили при зміні влади постійно трактують на свій лад.
По-своєму.
Щоб припинити це трактування, чому воно відбувається? Тому що Конституція – це дуже гарний набір слів.
Слова, словосполучення, речення, абзаци. А слова дійсно можна трактувати. Я пропоную зробити хитріше. Економічний розділ, в якому зафіксувати 10 цифр, 10 цифрових економічних категорій, які як рамки, залізобетонні рамки, 10 рамок створюють умови обов'язкові для виконання урядом і Нацбанку. Для прикладу назву одну, від якої залежить та тема, яка зараз дуже популярна – децентралізація. Що таке справжня децентралізація? Це не те, у що нас зараз кидають, щоб ми зараз займалися зміною меж районів.
Тобто створення спроможних територіальних громад?
Справжня децентралізація – це лише одне – децентралізація податків і більше нічого. Пропоную в економічний розділ Конституції цифру, яка за це відповідає. Чітке формулювання. У структурі зведеного бюджету, а зведений – це центральний плюс місцеві, у структурі зведеного бюджету не менше 50% податків залишаються по місцю знаходження платника податків, фізичної і юридичної особи, тобто у відповідних місцевих бюджетах. Не менше 50% податків в місцевих бюджетах залишається, а 50% в центральний бюджет країни. Отак ми реально одним кроком, але тим кроком, який, власне, і відповідає за децентралізацію, зробимо справжню децентралізацію. Записуємо цифру в економічний розділ Конституції, як ви можете трактувати не менше 50%? Ніяк інакше, як не менше 50%. І ось вам перша залізобетонна рамка для роботи уряду. Виконуєш на кінець року цю цифру, працюєш спокійно далі. Не виконуєш – відставка. Оскільки Конституція – це найвищий законодавчий акт прямої дії, цифру записали, норму економічну, уряд виконує, працює, не виконує, працює, не працює. Другу цифру, від якої ми зараз всі страждаємо – курс гривні. Так, відчули ми все за останній рік, щоб далі не було продовжень постійно цих історій з девальвацією гривні, які тривають всю її коротку історію. Так, гривня була введена в обіг в 96-му році при курсі 1,6 гривні за долар. Не пройшло й 19 років, це для грошей дуже коротка історія. З 1,6 ми вже маємо скільки на вулиці? 23. Питання, хто відповість? Ніколи не знайдете кінців. Щоб це припинити, записуємо другу цифру. Прямий найвищий законодавчий акт країни, Конституцію. Впродовж фінансового року коливання курсу національної грошової одиниці не більше 2% за рік. І, будь ласка, уряд разом з НБУ виконуйте ті параметри, щоб коливання було не більше 2% за рік. Як ви можете трактувати не більше 2% за рік? Ніяк інакше. Ось вам друга цифрова конкретна рамочка для роботи уряду і НБУ. Виконуєте на кінець року разом з першою цифрою, Працюєте далі. Не виконуєте – відставка. І от таких 10 параметрів макроекономічних, цифрових, які неможливо ніяк трактувати, в найвищий законодавчий акт країни записали і створили рамкові умови для роботи уряду і НБУ. Виконуєте ці 10 параметрів, працюєте, не виконуєте – автоматична відставка, бо це найвищий законодавчий акт прямої дії. Отакий механізм я працюю, пропоную, він стосується цієї третьої функції, функції розподілу, де розподіляються кошти через нашу бюджетну систему.
Пане Андрію, ви в своїй книзі зазначаєте, що крупна корпоративна форма виробництва сьогодні є найбільш ефективною. А чи можуть бути корпорації державними, чи тільки приватними, як ви вважаєте?
Абсолютно не має значення форма власності, має значення форма виробничих відносин. По факту сьогодні, це факт, саме корпорації є провідними гравцями в світовій економіці. Факт чи ні? Факт.
Факт.
Чому? Ну, напевно ж, тому що вони найкращі виробники, найбільш ефективні. Чому вони найкращі виробники? А тому що сучасні корпорації – це корпорації вертикальні. Що це означає? Це означає, що до структури таких корпорацій, а це, як правило, акціонерні товариства, входять заводи, фабрики, комбінати, які формують всю технологічну вертикаль виробництва готових товарів. Від сировини чи напівфабрикату, операція за операцією, завод за заводом, фабрика за фабрикою і на виході готова споживча продукція. Чому це найбільш ефективна форма виробництва? Тому що найкраще виконуються два завдання економічні. Іде мінімізація собівартості. Чому? Тому що корпорація вертикальна не купує кожну деталь для виробництва того кінцевого товару, а вона їх всі або майже всі сама виробляє на своїх же заводах і комбінатах. І на виході збиральний цех і готова продукція. Тому постійно йде мінімізація собівартості. І друге завдання. Кожна корпорація має власну наукову корпоративну лабораторію, центр чи інститут, куди може дозволити собі запросити будь-яких продуктивних науковців, які мають патенти, винаходи, в тому числі наших українських, де наші науковці працюють? Отам у них, в їхніх корпоративних лабораторіях. І в цих корпоративних лабораторіях, на відміну від державних, де досліджують зірки в небі, є життя на Марсі чи немає, в корпоративних лабораторіях науковців зовсім інші завдання, дуже прагматичні. Наступна модель тієї продукції, яку виробляє ця корпорація, має бути ще чимось краще.
Зрозуміло.
Безпекою, надійністю. І таким чином в корпорації мінімізується ціна і реально підвищується якість. І тому продукція найбільш конкурентна і за ціною, і за якістю. Нам нема смислу видумувати велосипед. Якщо успішні країни прийшли до такої форми виробництва найкращої, нам треба її освоювати і вибудовувати свої українські вертикальні корпорації виробників готових споживчих товарів. Оце тоді з'являються локомотиви нашої економіки, які її витягують з кризи і в тому числі тягнуть за собою розвиток отого малого і середнього бізнесу.
Зрозуміло, пане Андрію, на жаль, час нашої програми вже вичерпаний, тому ми маємо і завершити. Я вам дуже дякую за розмову сьогодні. Дякую нашим телеглядачам за те, що були активними. Нагадую, що сьогодні в програмі «Людина тижня» я спілкувався з головою Комітету економістів України, президентом фонду «Альтернатива», кандидатом економічних наук Андрієм Новаком. До зустрічі.